Все, стій, далі їхати не можеш. Виходимо відділенням на позицію. У нас є да, задана точка. Виходимо на позицію, ну і зразу оцінюємо обстановку. Шукаємо там бліндажа, якогось мінімального укриття. Якщо нема, це все копається, виривається, укривається і маскується.
Раніше, на початку війни там, ну, вони доста розкуто себе почували у нашій Україні, залітали, бомб, ну, скидали авіабомби і тому подібне, і відпрацьовували по наших позиціях. А тепер, тепер вони так не залітають, бо тому що є багато точок Пе Зе Ер Ка, які працюють над цим і неодноразово знищували ворожу авіацію, і вони вже так не залітають.
Нема шансу, сука. Дивися, дивися! Сука!
Коли літак підходить, ти його не почуєш. Треба дивитися постійно на небо, щоб ти його побачив, коли він підходить. Це долі секунди. Ти в той момент, коли літак підходить, в той момент якнайшвидше берете стінгера до рук, ну і вже оцінюєте вже з стінгером у руках, чи він близько підійшов, чи він десь далі, чи можеш робити пуск, чи не можеш. Ну це я навіть не знаю, як передати. Мені я зробив пуск, то я після того я ще хотів і ще. Я тільки кажу, ви мені лише давайте такого, такий апарат, я буду постійно працювати, постійно стріляти. Ну, дуже приємне відчуття. Ну там ти спочатку переживаєш, щоб спіти зорієнтуватися, щоб спіти відпрацювати. А потім, коли пуск зробив, то аж таке полегшення.